В рамках стратегії У Г К Ц двадцять двадцять та святкування ста п'ятдесятиліття дня народження Андрея Шептицького на парафії святого великомученика Юрія, що в селі Угорники, відбулась місія.
Власне, така потреба була, тому що місія остання була двадцять років назад. В цій місії ми якраз і передбачали мету одну, щоб парафію оживити. Тому що зараз виклики сучасного суспільства є набагато сильнішими, набагато більшими, і ми повинні йти на виклики молоді. Тобто церква повинна бути живою. Церква повинна слугувати для молоді, для дітей, щоб першим завданням це зберегти і передати наступним поколінням нашу батьківську віру.
Місію проводив місійний відділ Івано-Франківської архієпархії із благословення митрополита Володимира Війтишина і очолив її отець Іван Павло Сеньків.
Дуже дякуємо священникам, всім нашим, що нам так, таку радість принесли в наше село Угорники і що нас відзначили з таким, такою місією.
Нехай Боже благословення, нехай Божа ласка допоможе вам всі ті переживання, які ви пережили на місіях, всі ті науки, які до вас промовляв Господь Бог моїми грішними устами на місіях, всі ті приклади, всі ті заохочення, вся та наука Христа, збережіть її і живіть так, і будьте певні.
Оскільки завершення місії співпало із святом Пресвятої Євхаристії, яке надзвичайно шанується в нашому народі, то після божественної літургії відбувся процесійний хід. Процесія обійшла храм із чотирьох сторін, де читалось Євангеліє, пов'язане із темою Євхаристії. Також по частинках служилася суплікація, в кінці якої відбулось благословення святими тайнами.
Ім'я Отця.
На пам'ять про віднову місії на цій парафії встановили пам'ятну дошку, а віряни освятили місійні хрестики. Також парафіяни відновили свої хресні обіти, зрікаючи сатани та обіцяючи на вірність Богу.
Чи обіцяєш вірити і служити Христові? Обіцяєте?
Місія завершилась освяченням води та благословенням мощами святих дітей, які стали свідками Фатімського об'явлення.